Канцлера Німеччини обрали з другої спроби. Такого не було за всю історію Ф Р Н. Людина, яка десятиліттями програвала політичні бої, нарешті сідає в головне крісло Європи і вже в перший тиждень натякає Путіну: або домовляйся, або отримаєш нові санкції. Але чи справді Фрідріх Мерц – друг України, як його називають, і чому його можуть не витримати навіть свої? Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі «Політолог без краватки», де міжнародна політика пояснюється просто. І перш ніж почнемо, підпишіться на канал, це абсолютно безкоштовно для вас. А якщо хочете підтримати мій проєкт, у описі є посилання на Монобанку. Навіть одна гривня – це реальна підтримка для мене. Фрідріха Мерца обрали канцлером Німеччини з другої спроби. У першому турі голосування він не добрав шість голосів. Для країни, яка пишається стабільністю, це ляпас. Для нього самого тривожний дзвіночок. Адже частина коаліції, як виявилось, йому просто не довіряє. І це не дивно, адже канцлером став політик, який ніколи не був міністром, ніколи не керував навіть містом. І взагалі пішов із політики у дві тисячі дев'ятому, щоб працювати у BlackRock. Так, у найвідомішій інвестиційній компанії світу. Повернувся лише дванадцять років по тому. І з третьої спроби став лідером Християнсько-демократичного союзу. А тепер канцлером. Уже в перші дні на посаді канцлера Фрідріх Мерц взяв курс на жорстку риторику щодо Росії. Він чітко заявив, якщо Москва не погодиться на реальні переговори про припинення війни, Німеччина ініціює новий пакет санкцій на рівні Є С. І, де, і не десь колись, а буквально цього тижня. Мерц одразу зазначив, що Європа розглядатиме обмеження в енергетичному секторі та на фінансових ринках, тобто там, де ще залишаються слабкі місця в західному тиску на Кремль. Це важливо, бо до цього Шольц уникав таких прямих погроз, намагаючись весь час зберігати канали для діалогу. Та справжній прорив – це заява про постачання Україні крилатих ракет «TAURUS». Це озброєння довго було під табу. Попередній уряд Шольца відмовлявся їх передавати, аргументуючи це тим, що ракети здатні завдавати ударів у глиб території Росії. І це, мовляв, могло б спровокувати ескалацію. А Мерц в одному з перших інтерв'ю фактично знімає це табу. Він заявляє, що російські обстріли цивільного населення – це воєнний злочин, і Україна має право не просто оборонятися, а й визначати частину цього прогресу. У цьому ж контексті пролунала і згадка про Кримський міст. Мерц не сказав прямо, що його треба зруйнувати, але сказав, що в межах оборонної логіки Зе Ес У можуть діяти й на таких об'єктах. І тут вже не залишилося сумнівів, що політика Німеччини змінилася.
Проте, попри таку відчайдушну риторику, є одне величезне але. Мерц каже, рішення про TAURUS залежить від узгодження з партнерами. Тобто сама Німеччина нічого не зробить. Усе буде лише в пакеті, якщо американці, британці, французи погодяться, тоді і Берлін приєднається. На перший погляд логічно, бо йдеться про координацію в межах НАТО і Є С, але по суті це спосіб розмити відповідальність. Якщо щось піде не так, якщо Кремль різко зреагує, чи ескалація таки станеться, Мерц зможе сказати, це не тільки ми вирішили, це був колективний підхід. І водночас, якщо союзники зволікатимуть, він зніме з себе політичну відповідальність за зупинку процесу. Це дуже німецький підхід – тримати жорстку риторику назовні, але залишати собі внутрішній люфт для маневру. І саме в цьому полягає головна інтрига – чи дійде риторика Мерца до реальних дій, чи все знову застрягне у процесі консультацій з партнерами. Проблема з Мерцем не лише в його заявах чи в першому провальному голосуванні в Бундестазі. Проблема насправді значно глибша. Він не об'єднує навіть тих, хто формально має бути з ним в одній коаліції. Вже зараз зрозуміло, що йому бракує не стільки авторитету, скільки довіри. І це доволі, ну, дивна ситуація для канцлера, який тільки-но прийшов до влади. По-перше, у Мерца нульовий досвід реального управління. Він ніколи не був ані міністром, ані головою землі, ані навіть мером. Усе його політичне минуле – це парламент, партійні посади та потужна кар'єра у великому бізнесі. І ось тепер ця людина має керувати коаліцією з трьох партій, які часом ледве можуть погодити щось простіше, ніж температура води в кавоварці. У такому форматі будь-яке рішення – це балансування між різними таборами, де хтось тягне вліво, а хтось вправо. А в Мерца немає репутації об'єднувача. Він завжди був радше самостійним гравцем із чіткою лінією, ніж гнучким координатором. Тримати таку конструкцію разом – це як нести відро з живими рибами. Одне невдале слово і половина вже на підлозі. По-друге, він сам підірвав фундамент власної передвиборчої кампанії. На виборах Ха Де Ес жорстко наполягала на борговому гальмі, фінансовому обмеженні, яке мало не допустити зростання витрат. Це було одним із головних пунктів, але після коаліційних переговорів Мерц абсолютно спокійно погодився на план із фактичним зняттям цього обмеження. Інвестиції на п'ятсот мільярдів євро в інфраструктуру, армію та ще купу галузей. У масштабах економіки Ф Р Н це ніби як логічно, але в масштабах політичної довіри це провал. І ті, хто голосував за Мерца як за захисника фінансової дисципліни, тепер запитують, а в чому тоді була різниця між ним і Шольцом? І по-третє, найризикованіший момент.
Мерц порушив одне з найжорсткіших політичних табу в німецькій політиці. Він прийняв голоси від ультраправої альтернативи для Німеччини, тобто А Ф Д, аби проштовхнути законопроєкт щодо посилення міграційної політики. Його ініціатива не мала підтримки всієї коаліції, тому він пішов на голосування, розуміючи, що за проголосують також і А Ф Д. Раніше Християнсько-демократичний союз офіційно ухвалив Брандмауер, тобто політику повного ігнору щодо ультраправих. І сам Мерц неодноразово казав, з ними жодної співпраці. А тепер пояснює, що це був виняток заради важливого рішення. Німецьке суспільство дуже чутливе до будь-якої нормалізації А Ф Д. Тому навіть така одноразова ситуація – це як тріщина в дамбі. Формально співпраці немає, а на практиці рішення ухвалене спільно. І тепер Мерц хоч і говорить це вголос, політично залежить від того, щоб це більше не повторилося. Але гарантій ніхто не дає. Канцлер, якого не підтримали з першої спроби, уряд, якого ніхто до кінця не розуміє, і країна, яка хоче бути сміливішою, але боїться політичної нестабільності. Сам Мерц каже, що не читає опитувань. Можливо, це й правильно, бо перші цифри показують, що він не дуже то й популярний навіть у своїй партії. І отут головне питання для нас – наскільки стабільним буде цей новий партнер для самої України? І що станеться, якщо його уряд не протримається? Чого чекати Україні від нового канцлера Німеччини Фрідріха Мерца? На перший погляд, відповіді дуже навіть оптимістичні. Він уже кілька разів публічно підтверджував, що підтримка Києва залишиться пріоритетом. Йдеться не лише про посади. Ще до вступу на посаду він домігся голосування щодо масштабного пакету на п'ятсот мільярдів євро, частина з якого піде на посилення української армії. У короткій перспективі це означає більше зброї, більше логістичної допомоги, більше політичної підтримки на рівні Є С. Але довгостроково усе це неоднозначно. Мерц не є романтиком щодо України. У нього немає ілюзій і гучних промов про спільну долю народів. Його підхід раціональний, іноді навіть холодний. Україна для нього не друг, а фактор безпеки, адже поки Україна допомагає стримувати Росію, її підтримують. Але якщо ситуація зміниться і Київ почне асоціюватися з проблемами, ризиками чи внутрішнім безладом, рівень ентузіазму в Берліні може швидко змінитися. Це логіка стратегічного інвестора, а не побратима. Вона не добра і не погана, просто вона інша. Мерц хоче бачити Європу більш самостійною у сфері оборони. Він публічно говорить про необхідність меншої залежності від США і навіть ставить під сумнів надійність НАТО, що ще кілька місяців тому звучало би як політичне святотатство. Зважаючи на це, Україна може бути включена у нову європейську систему безпеки не як виняток, а як частину зовнішнього кордону Європи. І тут на сцену виходить Трамп. Формально Мерц трансатлантик. Він навчався у США, працював у американській фінансовій системі, постійно наголошував на спільних цінностях. Але з того моменту, як Трамп знову став президентом, тон змінився. Тепер Мерц прямо каже, Америка вже не гарантує безпеку Європи, а отже доведеться будувати свою. І ось тут виникає питання, хто в цій новій архітектурі стане партнером. Україна – один із кандидатів. Але це партнерство не буде подарунком, щоб потрапити в нову європейську конструкцію безпеки. Київ має показати, він надійний, передбачуваний і, головне, вигідний. З усіма наслідками, які це тягне. Тобто, менше емоцій, більше математики. І якщо раніше ставку робили на мораль, мовляв, ми боремося за цінності, тож нас мають підтримати, то зараз треба буде доводити, що з Україною вигідніше, ніж без неї. Підсумок. При Мерці Україна отримає зброю, це майже гарантовано, але її місце в довгостроковій стратегії Європи залежить від здатності не тільки воювати, а й переконувати, інтегруватися і не створювати нових проблем, бо в новому німецькому курсі співчуття більше не валюта. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. І якщо вам було цікаво, то підписуйтеся, це дуже допомагає розвитку каналу. А якщо ще й закинете на монобанку хоча б одну гривню, я зможу продовжувати створювати нові відео. Посилання буде в описі під цим відео та ку ар-код буде біля мене. До зустрічі!